Привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека. Як завжди, я неймовірно рада вас тут бачити. І сьогодні ми з вами поговоримо про мої книжкові покупки зими. Я не розділяла їх на місяці, тому що це просто не має ніякого сенсу. По-перше, по-друге, я не пам'ятаю, в якому місяці що саме я купувала і отримувала по передзамовленню. Тому просто покажу все, що прийшло до моєї квартири цієї зими. Але перш ніж ми почнемо говорити про мої розтрати, я хочу вас привітати і себе привітати з тим, що нас стає все більше і більше. Ми наближаємося до двох тисяч на цьому каналі. Хто зі мною давно, ви знаєте, що я раділа й сотні і не очікувала навіть сто побачити, а тут аж дві тисячі. І, звісно, я хочу це відсвяткувати. Як і попередній раз, я хочу зробити розіграш. Я розіграю сертифікати в Якабу на п'ятсот гривень. Не вирішила ще скільки, три чи п'ять, подивимось по моєму бюджету і по кількості книг, які я куплю в цьому місяці. Але буде розіграш, і я хочу знову ж таки, як і на п'ятсот підписників, на тисячу підписників, на дві тисячі зробити відео про буктьюб, про мене, про мій досвід і так далі. І хочу зібрати з вас питання, можливо, вас щось цікавить з мого букблогерського життя або просто життя, щось, що вам було б цікаво, то залишайте ваші питання в коментарях. Ну і, звісно, ви можете написати завжди мені в Інстаграмі або в Телеграмі і спитати те, що вас цікавить. На всі ці питання я буду відповідати в цьому відео. Ну а тепер, після такого вступу, беріть щось смачненьке, беріть каву, чай чи будь-що, що вам до вподоби, сідайте зручніше. І поїхали, розкажу вам про книжкові покупки січня і лютого. І перша книга, про яку я хочу з вами сьогодні поговорити, яку вам хочу вам показати, це «Море спокою» Емілі Сент-Джон Мандел. Я робила на неї передзамовлення у Віват через те, що я читала попередню книгу, одну принаймні з попередніх книг цієї авторки, яка називалась «Станція одинадцять». Це було ще за часів локдауну, причому локдауну першої частини, перших місяців, тому книга мені пішла на ура. Вона підіймає тему певної епідемії і того, як людство пристосовувалось до цього, до цієї нової реальності. І якщо ви жваво пам'ятаєте часи ковіду і в цілому, як би це дивно не звучало, трошки сумуєте за тією атмосферою, то я дуже раджу «Станцію одинадцять». Книга дійсно непогана, вона легко читається, в неї цікавий сюжет і є над чим подумати. В цій же книзі нам обіцяють перетин історії різних людей з різних епох, починаючи з тисяча дев'ятсот дванадцятого і закінчуючи дві тисячі чотириста першим роком. Знову трошки постапокаліпсису, я так розумію, знову трошки про колонії. Єдине, що мене тут непокоїть, це обсяг, тому що тут заявлено досить багато героїв, але обсяг дуже-дуже невеличкий. Тут двісті, двісті двадцять сторінок.
Я думаю, її можна просто за вечір прочитати, що не є проблемою для мене, тому що я хочу зробити марафон тонких книг з восьмого по десяте березня. У мене якраз буде три вихідних поспіль, і тому хочу знімати марафон тонких книг. Може побачити її там. Наступна книга опинилася в моїх покупках завдяки вам. Точніше, завдяки відео про ваші улюблені книги, тому що про неї написали мені в коментарях і мене дуже-дуже зацікавив опис. Я кажу про книгу «Майстер корабля» Юрія Яновського. Коли я готувалася до відео про сорок ваших улюблених книг, я почитала анотацію, подивилася, що це кіно, Одеса, бурхливе життя, молодь і так далі, і була зачарована. Тому, коли книга з'явилася в продажі, вона одразу опинилася у мене. І, якщо чесно, я заінтригована, хочу читати якомога скоріше. Це, до речі, перша книга від Віват в такому виданні класики в моїй бібліотеці. Ще я не купувала цієї серії, тому що не всі мені подобалися оформлення, але оця я вирішила, що нам варто бути разом. Щодо наступної книги, я думаю, що ви її точно не очікували, тому що вже або кінець лютого, або вже березень, я не знаю точно, коли саме вийде це відео, а я купую книги про Різдво. дванадцять шалених днів Різдва. Ця книга мене заінтригувала ще коли я намагалася створити собі цей самий різдвяний настрій, обирала собі книги, але чомусь з якоїсь причини я все відкладала, відкладала її покупку, потім додала собі у вішліст, думаю, ну ми будемо робити Secret Santa, і оце все, можливо, хтось її мені подарує, але такого не сталося, тому я вирішила, що якщо я все одно хочу її прочитати, який сенс чекати наступного року і купувати її тоді, коли можна купити зараз, і вона буде мене вже чекати на наступний грудень. Все ще плекаю надію зробити якийсь марафон різдвяних книжок, бо в мене як мінімум три таких схожих історії в бібліотеці є, тому чекаю вже наступного грудня. Але суто в контексті книг, тому що зараз я як ніколи чекаю на весну, бо вже холода втомили. Пишіть в коментарях, якщо ви теж втомилися від холодів і необхідності носити сорок шарів одягу. Хан Канг «Вегетаріанка». Всі вже поговорили про цю книгу, дуже багато хто її читав, багато хто постив відгуки про неї. Вже кілька років тому про неї говорили на буктюбі, але переважно російськомовному. До мене ж черга тільки-тільки дійшла. Я дуже довго сумнівалася, чи ця книга мені потрібна, чи не потрібна, але врешті-решт вирішила, що якщо вона є, чому б і ні. Тим паче, що трохи схожа по проблематиці Кім Джі Йон.
Я маю на увазі госпожа Кім Джі Йон, народжена, не пам'ятаю якого року. Вона мені сподобалася, тому я вирішила, що ця теж варта моєї уваги. Це лауреат Букерівської премії, але купила мене, власне, не стільки наявність цієї премії, скільки опис. <laughs> Жанр роману південнокорейської письменниці балансує між домашнім трилером, притчею про трансформацію і деревофільну медитацію, а оповідь ведеться від імені нікчемного чоловіка-героїні, який працює в офісі, одержимого свояка-художника і заклопотаної старшої сестри. Сюжет цієї історії, з того, що я знаю, крутиться навколо того, що наша головна героїня в один момент прокидається і розуміє, що ніколи в житті більше м'яса їсти не буде. Нам здається, принаймні мені здається, що це, в принципі, право вибору кожної окремої людини, що це не те, що суттєво впливає на життя всіх інших, окрім цієї, власне, героїні, але це не те, що стається в цій родині. Наскільки я знаю, там з відгуків пам'ятаю, всі починають її засуджувати, всі починають ставити палки в колеса, і в цілому її життя докорінно змінюється. Мені хочеться, щоб це було щось химерне, щось таке чудернацьке в певному сенсі на подумати, і, знаєте, щоб так поколошматило всередині. <laughs> Я таке люблю, як би дивно це не звучало. Далі буде ще одна неочікувана покупка для тих, хто давно на моєму каналі і бачив ті відео, в яких я говорила про те, що Стівена Кінга я не дуже люблю. Але ж от у мене в руках черговий його роман Долорес Клейборн, який я придбала собі в колекцію. В мене загалом десь п'ять-шість, може, книг Стівена Кінга на даний момент, але саме цей роман я придбала через те, що його описують як нестандартний для Кінга. По-перше. По-друге, мене зацікавила анотація, і вона стисло розповідає нам історію жінки, яку звинувачують в певному вбивстві, але вона приходить до поліції і каже, що цього вбивства я не вчиняла, але я вчинила інше. І розповідає свою історію про те, як саме вона вбила людину, чому це сталося, хто її довів і чи було щось, що її довело. От, мені цікаві історії жінок, мені цікаві історії сімейних драм і відплати. Тому я думаю, що саме це мені сподобається. Єдине, що я дуже сподіваюся, що це, знову ж таки, не буде пояснено якоюсь містичною складовою, бо от саме за це я не дуже люблю Кінга, тому що він іноді занадто ставить акцент саме на містичну складову, а мені хочеться прям психологізму тут. Далі покажу вам дві книги Фенні Флег, які я купила. Перша – це «Чудовий хлопець із кафе «Зупинка». Це продовження знаменитої історії про смажені зелені помідори в кафе «Зупинка». І я так розумію, що тут буде повернення в це містечко і певним чином відродження цього містечка, тому що, звісно, часи летять, Роки летять і все змінюється, включно зі ставленням до того, де ми живемо і де нам треба жити. Не читала ще, але планую. В цілому Фенні Флег для мене така авторка, яка супер легко читається, і вона ніби дає якийсь з одного боку неочікуваний поворот подій, а з іншого боку, це для мене якась, ем, ну не знаю, таблетка від хандри, тому що коли я читаю її книги, мені хочеться вірити в людей, хочеться прям взяти, спакувати речі і переїхати до того самого містечка, хоча в будь-які інші часи мого життя це для мене скоріше як жахіття виглядає. Я вже не уявляю свого життя в містечку маленькому, але не зарікаюсь. І друга книга – це «Вітаємо в цьому світі, Крихітко». Я так розумію, це історія про сімейні таємниці, про певне темне минуле, тому що тут історія, судячи з анотації, розповідає нам про життя жінки, яка бере свою доньку і в певний момент просто втікає зі свого міста, переїжджає, кидає все, починає життя з нуля, і історія ця розгортається через події в житті, власне, дорослої доньки, яка вимушена стикнутися з тими таємницями, які полишила за собою її матір. Принаймні, саме таке враження складається після прочитання анотації. Знову ж таки, ще не читала, але буду читати, бо Фенні Флег подобається. В мене ще з цієї серії є «Різдво з червоним кардиналом», про нього буду розповідати в прочитаному зими. Але от думаю, чи докупити смажені зелені помідори, тому що з одного боку я вже її читала, і з іншого боку тоді серія буде більш повною. Але це проблеми вже мої, і треба буде їх потім вирішувати, буду думати. Далі ж покажу вам результати свого полювання на о ел ікс. Є певні категорії книг, які я, наприклад, хочу мати в своїй бібліотеці, або через те, що я вже прочитала і буду перечитувати цю книгу, або якщо мені подобається автор, мені подобається, як він пише, і мені хочеться мати якомога більше його творів для того, щоб читати далі. І от однією з таких книг була книга «Бог дрібниць», яку я ніде не могла знайти. Я вже її читала, вона мені дуже сподобалась, я точно знаю, що хочу її перечитати, але знову ж таки це була якась невловима річ, тому що тираж був ще, знаєте, коли, мені здається, в дві тисячі вісімнадцятому. Так, дві тисячі вісімнадцятий рік. Я її забрала і тепер точно буду перечитувати. Це неймовірна історія, по-перше, забороненого кохання. По-друге, тут дуже добре прописаний індійський колорит.
Третє, тут дуже цікавий варіант антагоніста. Я поки що не бачила от саме в такій варіації. Тут є сімейні таємниці, тут є частина історії про дітей. І якщо ви любите такі яскраві, але певним чином навіть неприємні історії, тому що вони яскраві у всіх можливих проявах, то це історія для вас, особливо якщо вам цікава Індія. І вдогонку до Бога дрібниць я взяла і другу книгу цієї авторки, яка називається «Міністерство граничного щастя». Ще нічого про неї не знаю, не читала, я просто взяла суто через репутацію Бога дрібниць собі на майбутнє почитати щось іще від неї. Ще один автор, з яким я потрошку знайомлюсь і збираю його на своїх поличках на майбутнє в запаси, це Салман Рушді. І цього разу я знайшла його роман «Золотий дім», причому за якусь смішну ціну, чи то триста гривень, чи то щось таке. Якщо я не помиляюсь, тут дії розгортаються в Америці. Вона це більш такий американський його роман, але ви тільки послухайте цей опис. Розіграна в декораціях Нижнього Мангеттена антична трагедія, щедро приправлена алюзіями до стародавніх міфологій, текстів західного канону літератури та сучасної поп-культури. Я не знаю, чому я ще це не читаю. І остання, начебто, книга, здобута на о ел ікс, це «Чорний леопард, рудий вовк» Марлон Джеймс. По-перше, про цю книгу дуже багато чула хороших відгуків. По-друге, це африканське фентезі, і це мені цікаво, тому що Африка в цілому для мене досить загадкова в контексті от фольклорних якихось мотивів, вірувань і так далі. Мені це цікаво. По-третє, всі кажуть, що книга якась супер чудернацька, дивна, і що це фентезі. Я думаю, що мені варто з нею ознайомитися однозначно. Це ще й лауреат Букера. Чому купувала саме на о ел ікс? Все банально. Зараз книга нова коштує сімсот-сімсот п'ятдесят гривень. В той час, як на о ел ікс вона мені на очі потрапила за чотириста гривень, то я її взяла там. А книга не читана явно, тому що навіть вона хрустить. Я не знаю, вам чутно чи ні, але я не впевнена, що її, в принципі, хтось колись відкривав навіть повністю. Тому отакий у мене скарб по смішній ціні. Далі покажу вам Солітер Еліс Осман. Це в нас вже текстова новела, якщо я не помиляюсь, про сестру Чарлі, Вікторію Спрінг. Тут варто зазначити, що окрім цього я купила ще три томи е, Хартстопера. Тому що Олеся мені колись на Новий рік подарувала перші два, і як я, в принципі, і думала, мені сподобалося, я не хотіла чекати, тому я докупила ще третій, четвертий, п'ятий томи. І мені все ще подобається, я все ще готова далі читати про цих хлопців і про їхнє життя. Покладу цю книгу, тому що мені все одно поки що немає чого розповісти про неї. Але е, скажу трошки про Хартстопера. Звісно, це не можна назвати прям повноцінною літературою, якщо порівнювати, наприклад, от з Арундаті Рой.
Але це комікс, в якому дуже правильно показується ставлення до свого тіла, ставлення до близьких, які відрізняються від нашого бачення цих близьких і бачення соціально прийнятної людини. Там дуже добре, на мій погляд, показуються проблеми роботи з певними психічними розладами і реакції на ці психічні розлади. Коротше, це така дуже-дуже така здорова історія про те, як сприймати іншого, як допомогти іншому в складній ситуації. І це все дуже-дуже мило намальовано. І є, знаєте, оце відчуття якоїсь першої закоханості, коли ти читаєш про цих героїв, тому що вони описані дуже живо, по-перше, а по-друге, дуже близько до того, що переживає будь-який, мені здається, підліток, незалежно від років, в яких <laughs> ми були підлітками. Всі почуття, які там описані, вони універсальні, якщо не прикладати це до певного гендеру. Тому, якщо ви любите дуже милі, дуже такі, знаєте, щоб серденько тьохкало історії про кохання, про дорослішання, про сприйняття, то це чудовий варіант. Це комікс, його можна прочитати буквально за півгодини, і це буде півгодини у задоволення. А від романтичної історії про підлітків переходимо до Джека Різника, точніше до роману «По сліду Джека Різника». Я так розумію, що це тільки перша частина, і вона розповідає нам про історію якоїсь дівчини, яка дуже захоплюється патологоанатомією, якщо так можна говорити в цілому, і захоплюється історією самого Джека Різника, того самого невловимого. А вона дівчина, і від неї інші очікування, хоча вона не така, як всі, і оце все. Мене це цікавить суто з точки зору дуже швидко прочитати, дуже здивуватись наприкінці. І я очікую трошки моторошної такої атмосфери в цьому романі. Все, більше я на нього ніяких ставок не роблю. Думаю, що це просто таке дуже легке чтиво, щоб зануритися в сюжет, провести з книгою там дві-три години і забути її як просто чергову цікаву історію, яку нам довелося прочитати. Рухаємося далі, і залишилось трошки порівняно з тим, що ми вже встигли пройти. Якщо ви дивилися моє відео про найкращі книги року, ви чули, що мені дуже сподобалася книга «Дім у Волошковому морі». Так, я знаю, що в неї є сумнівний бекграунд з точки зору того, звідки автор брав сюжет, але сама по собі історія, сама по собі риторика в цій історії мені дуже сподобалась. Вона про розумне, добре і вічне, сприйняття одне одного, знову ж таки, тому я передзамовила і «Шепіт під дверима, за дверима». Це в нас історія про потойбічне, про життя після смерті і про те, що відбувається після смерті. Це все, що я можу сказати, і це супер неочікувано після такого, знаєте, райдужного, квітчастого, різнобарвного всесвіту Волошкового моря.
Але, судячи з обкладинки, тут нас теж не буде чекати банальна містична історія з моторошними жнецями смерті. Повертаючись до суті, очікую від цієї книги доброї історії, знову ж таки, про розумні цінності. Тут сто відсотків буде якась квір-пара. Я почитала про автора і зрозуміла, що він в цілому спеціалізується на тому, що фокусує увагу на квір-стосунках. У мене з цим немає жодних проблем чи питань, буду читати. Залишу її на якийсь такий сумний період, коли захочеться почитати щось добре. Шерон Гослінг і її роман «Книгарня в маяку». Чесно кажучи, я купила цю книгу суто через те, що в анотації написано про те, що вона наповнена ароматами кориці, випічки, цукерок, кави, какао і так далі. Я дуже люблю, коли книги наповнені чимось таким. Але тут нам ще обіцяють, по-перше, загадковий маяк просто посеред Шотландії, який, вочевидь, не дуже там потрібен, тому що моря поблизу немає. По-друге, нам обіцяють тут книгарню, якщо я не помиляюсь, і по-третє, буде навіть якась таємниця і детективна складова. Добре звучить? Добре. Трошки банально, але добре. Я, принаймні, ставлю на те, що вона дійсно буде про е, випічки, булочки і приємну атмосферу, тому е, буду її читати. Я думаю, що влітку десь візьму, тому що навіть картинка дуже літня. Ще одне передзамовлення, яке я робила, це Daisy Jones and the Six. Книга ж мене зацікавила тим, що це книга в жанрі мок'юментарі. Тут є вигадана група, вигадана героїня і є серія інтерв'ю, в яких розкривається певна історія. І з того, що я чула, це виглядає настільки переконливо, що читач абсолютно вірить в те, що така група дійсно існувала, що в них була своя музика. Тут чудово, наскільки я знаю, висвітлене саме музичне ком'юніті і оця музична середа кочуючих артистів. Тому я таке, в принципі, люблю. І мені цікаво, що з цього вийде. Мені здається, що це буде досить кінематографічна історія, яку буде дуже легко читати. Ну і мені дійсно сподобалося оформлення. Мені подобається, що Artbooks взяли оригінальну обкладинку чи обкладинку. Я завжди забуваю, куди там ставити наголос правильно. Коротше, подобається мені оформлення, але більше я ціную книги Artbooks за те, що в них дуже-дуже адекватні інтервали між рядками, і їхні книги дійсно дуже комфортно читати навіть таким сліпеньким, як я. Наступна книга – це одне з моїх книжкових так. Я дуже люблю читати про Африку, я дуже люблю занурюватися в цей контекст, тому частково мені настільки сподобалося Чимаманда Нгозі Адічі.
І наступна книга з цієї ж серії – це Челучі Оньємелукве Аунобія. Дуже сподіваюся, що я хоча б приблизно правильно прочитала це ім'я. Це в нас історія двох жінок з абсолютно різними бекграундами. Одна з них служниця, інша дуже сучасна жінка, продвинута, яка розвивається, яка здобуває нові знання і досвід. І от якимось чином вони перетинаються, починають згадувати свою історію життя, розповідати її нам. Ну а ми з вами рефлексуємо на тему, що таке бути жінкою у Нігерії. А ми з вами переходимо до рубрики «Перечит університетської програми» і збірки новел Томаса Манна, включно зі «Смертю у Венеції». Я читала тільки «Смерть у Венеції», але, знову ж таки, це було поспіхом. Я пам'ятаю загальні відчуття, що мені дуже сподобалося, особливо мені сподобався образ Тадзіо. Але я хочу точно перечитувати Томаса Манна. І другу книгу Томаса Манна з цієї серії я також уже передзамовила і чекаю на свій примірник. Залишилося тільки три книги. <laughs> Так що тримаємось. Богоділ Джея Крістофа. Друга частина трилогії про безніч чи безніч, хто як говорить. Мені, в принципі, сподобалася перша частина. Не стільки сюжетом, скільки світоустроєм, скільки тим, як Джей Крістоф спілкується з читачем. Мені якраз сподобався його стиль спілкування з читачем. Якщо ви читали, то ви знаєте, про що я. Рівень пафосу, звісно, дуже високий, але світоустрій, образи певних героїв, їхні функції дуже-дуже колоритні, тому я точно дочитаю цей цикл. Фан-факт про цей цикл – це те, що перша книга з нього була в прочитаному, першому прочитаному на цьому каналі в червні. Тому, можливо, чекайте ближче до літа так само відгук і на другу частину. Будемо продовжувати цю традицію. І останні дві книги, чесно кажучи, я їх не купувала, їх мені подарував мій хлопець Ваня, керуючись моїм вішлістом, звісно. Перше – це «Верхи на шатлі. Обурливі історії астронавта космічного човника». Все, мені здається, це все, що треба знати про цю книгу, щоб її для себе вже обрати і купити. Саме так я її, власне, і додала в бажанки. А вже потім я побачила фрагмент чи то інтерв'ю, чи то просто тік-ток Макса Кідрука, в якому він розповідав, що запозичив певну смішну досить, на мій погляд, історію про одного з героїв колонії саме з цієї книги. Коли я читала цю історію в колонії, я сміялась, ну, дуже голосно. І коли я дізналася, що вона запозичена з реальної історії з цієї книги, сумнівів взагалі не лишилося, я зрозуміла, що мені це треба. Ну і тим паче, як часто ми можемо зазирнути в космос і почути від очевидця, як воно бути астронавтом. Не так багато нагод, я так скажу вам. Тому будемо читати. І остання – це перша частина коміксу Bloodborne. Взагалі-то Bloodborne – це ігра.
Я в неї намагалась грати, але не змогла, тому що я дуже ем, емоційна людина. І коли мене вбиває п'ятдесят разів за двадцять хвилин щось невідоме, я досить бурхливо реагую. Тому я грати не змогла, але в неї грав Ваня. І я сиділа, спостерігала, мені дуже-дуже сподобалося те, як вона намальована, тому коли я побачила, що є комікс по Bloodborne, я вирішила, що він мені також треба. Коротко про історію, але якщо ви грали в Bloodborne або щось чули, ви знаєте, що про історію там реально дуже коротко. Місто охоплено невідомою хворобою. Всі мруть, всі перетворюються, бажають крові і так далі. Вулиці небезпечні. Зараз я спробую вам знайти більш-менш адекватну ілюстрацію, щоб мене YouTube не заблокував, щоб просто показати вам, як це сказати, приклад. Ну, от таке. Я дуже сподіваюся, що фокусується мій телефон, тому що в нього з ним проблеми. Це, мабуть, єдина причина, чому я думаю іноді купити собі камеру, тому що мій телефон швиденько перефокусуватись просто не може. Подивіться. Оце, до речі, героїня гри, і вона досить важлива. Це лялька. Коротше, дуже мені подобається саме те, як виглядає ця історія. Мені подобається гра, грати в неї я не можу, тому буду комікси читати. І це була остання книга на сьогодні. Є що почитати. Дуже рада, що в мене тепер є Арундаті Рой, аж в двох книгах, які наразі є на українському ринку. Це було вдале полювання. І я дуже радію, тішуся, що знайшла ці книги. Пишіть, які з цих книг ви читали, чи читали ви взагалі щось з цього переліку, переліку. Особливо пишіть, якщо ви читали «Бога дрібниць», тому що це наразі єдина книга з всього списку, що я вже читала. І чи сподобалася вам ця книга. І в цілому пишіть, як ваші справи. Задавайте питання, якщо вас щось цікавить. Чекайте відео з розіграшем про дві тисячі підписників. Користуючись нагодою, пропоную вам також підписатись на канал, щоб ці самі дві тисячі сталися швидше. І залишайтеся зі мною, попереду багато готую відео і марафонів, і добірок, і е, певні читацькі історії, скажімо так. На цьому я пропоную розходитись сьогодні. Я бажаю вам тільки гарного настрою, щоб пташки щебетали, сонечко сяяло, сніги закінчилися і було дуже-дуже багато знижок на тільки найцікавіші книги, які ви дуже давно хотіли. Хай кожен з вас знайде свого бога дрібниць в цьому місяці. От, давайте прощатись. Гарного вам дня і до зустрічі в наступних відео.